Мене звати.
Андрій. Дуже приємно.
Приємно.
Ага.
Світлана.
Світлана, дуже приємно.
Доброго вечора. Назвіть своє прізвище, будь ласка.
Гойко Андрій.
Бабчук Світлана.
Знайомі?
Вже встигли познайомитись за цей час.
Які там у вас?
А ти часу даремно не втрачав.
Хто у вас гість по сценарію?
В нас тут два сценарії. В мене Олексій Твердохліб, а у Світлани Юрій Ойцюсь.
Юрій Ойцюсь.
Ой, цюсь. Ну, у нас трошки зміни в сценарному плані. У нас сьогодні гості інші. У нас сьогодні відомий, всесвітньо відомий футболіст Кріштіану Роналду. Зустрічайте, будь ласка. Ми вже в прямому ефірі, глядачі вже дивляться на вас.
Отож, Кріштіану, розпочнемо з такого, як вам в нас от в Рівному? Ви тут перший раз чи ви вже в нас в цьому місті були колись?
Ні, я вже неодноразово тренувався на вашому стадіоні. Там в мене, власне, була і перша травма на вашому стадіоні.
Травма ви собі самі, чи це хтось з працівників стадіону вам наніс?
Ні, я люблю все собі сам. У вас як справи з футболом в місті?
В нас з футболом в місті все дуже чудово. У нас в Рівненський Верес. До речі, це студія театральна.
Це команда? Театральна.
Верес Рівне, так.
Не на стадіоні займається?
Вони займаються в балетному класі.
Угу.
На вихідних грають на стадіоні, там, де ви отримали травму. Після ефіру, до речі, залиштесь, обговоримо з вами умови особистого контракту.
По балету?
Я так по футболу.
<laughs> Окей.
А взагалі, як у вас стосунки з Гаретом Бейлом? Бо я бачив от ваші останні матчі з ним, щось у вас не клеїться з ним.
Ну, взагалі я одружений.
Ага. Ну, я бачу вашого сина, гарний син у вас дуже.
Якби все. Да, тому в нас такі з ним стосунки.
І схожий на вас. Угу.
Скажіть, будь ласка, Кріштіану, які у вас емоції викликало місто Рівне? Як вам у нас? Як зустріли вас?
Дуже подобаються мені ваші цигани, постійно зустрічають мене. Куди б я не приїжджав, чи то аеропорт, чи то вокзал, чи то автовокзал, постійно зустрічають мене цигани. Не знаю, що вони просять мене, але постійно доводиться їм віддавати якісь гроші. Це якась прям колорит, да.
Ну, але вони додають колориту нашому місту.
У вас багато циганів взагалі?
До речі, про цигана.
Багато.
А ви знайомі з Мірчею Луческу? З тренером Донецького Шахтаря?
Кротів тренер?
Саме їхній.
Ні, не знаю.
Ні, не знайомий. Ну, про циганів краще запитати в нього, він в цьому розуміється більше, ніж ми.
А, окей.
Скакуна хорошого, до речі, можу вам запропонувати.
Скакуна?
Хороший.
Наскільки хорош?
Ну, якщо порівнювати з стадіоном «Авангард», то він в кращому стані.
А, прекрасно, беру. Запакуйте мені два.
Чудово. Вийдемо зі студії, там поговоримо.
Давайте переговоримо все ж таки про спорт. Скажіть, будь ласка, яку саме травму ви отримали так прикро, що саме в нашому місті і травма?
А от я зараз покажу. Після програми вийдемо, я покажу травму.
Шкода, шкода, лікуйтеся.
Ви одружений, не забувайте. Ви одружений.
Я одружений, не забувайте.
До речі, я також заміж.
І ви також.
Ого.
Так, що ще у вас є цікаво в місті? Що можна подивитись в вашому місті? Стадіон я бачив, циганів бачив.
В нашому місті можна подивитись футбол по телевізору. Більше в нашому місті немає на що дивитися. Ну, тепер в місті є що дивитись ще, от є Кріштіану Роналду, можна на нього подивитися.
А
Можу сам на себе подивитися.
я гадаю, ви можете сходити в наш чудовий драматичний театр. Там у нас є дуже багато парк культури та відпочинку.
Давайте попросимо відомого футболіста провести нам якийсь майстер-клас у студії.
Відпочити.
До речі, давайте от ми з вами спробуємо, бо я все життя мріяв грати в футбол, але в мене не склалось.
Ну, давайте, як ви мріяли грати в футбол, виходьте до мене сюди.
Може. Давайте ми вийдемо до вас.
Значить так, що саме головне в футболі?
М'яч.
Ні. Варіант ваш?
Ноги.
Ноги.
Ну.
Теж ні. Головне, щоб між ногами не проскочив м'яч. А ще найголовніше в футболі це падати.
Вміти падати.
Симулювати травму. Да.
Так, як це робить Кріштіану, це напевно не робить ніхто.
Покажу майстер-клас, але ви за мною повторюєте. Біжите ви на суперника, ну там.
А суперник великий, маленький.
Суперник не суть важливо, може бути будь-хто.
Гаразд.
От. В певний момент ви хватаєтесь за ногу, отак, і падаєте. Просто так падаєте на землю, отак от падаєте. Падаєте.
А,
Отак, да, падаєте. І отак от качаєтесь по підлозі, так ой-ой-ой, і кричите ой-ой-ой.
о,
Падає, буде.
Ой-ой-ой, отак кричите, показуєте, що вам дуже страшно, больно.
ой, нога, дірочка.
Ви теж повторюєте. Ви повторюєте, я зараз подивлюсь, чи правильно ви впали.
Давайте, так, значить, біжим і падаємо,
О, так.
І падаємо, але обов'язково показуємо на ногу.
виходить. Біжим.
Отак. І тримайтесь за ногу так, щоб всі бачили. О, виходить, виходить, виходить.
Ой, нога, нога, нога. Ой, бачите, о.
Отак.
Якось так.
І дирку ще зробила на штанах.
Да, бачите, ай-яй-яй.
Все, і так, ну,
Це саме головне в футболі.
Ой, встаньте, допоможіть мені, будь ласка.
да. І так просто.
А може там штрафні якісь удари? Ні, це для слабаків.
Ні, це все не важливо. Головне більше падати, більше кричати, ну, якби, в цьому суть вся гри.
Ага. Ну от саме тоді вам треба сходити в наш рівненський драмтеатр. Вам там має сподобатись з вашим вмінням.
А, добре, я обов'язково скористаюсь вашою порадою.
Дякуємо за майстер-клас. Багато нового дізналися.
Дуже дякую вам.
Ну, я завжди радий.
Ми переходимо на рекламну паузу.
І у нас рекламна пауза, а після реклами ви дізнаєтесь, за що звільнили Павла Дем'янчука і чому в п'ятницю Хелоу шоу буду вести я. Цікаво.
<laughs>
О.
Цікаво стало, бачу. <laughs>
Что я здесь делаю?
Ти будеш боротися за своє місце.
Дякуємо, дякуємо шановним учасникам кастингу. Кличте наступну пару.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Да.
Дякую.
Тільки ви попросіть, щоб заходили за допомогою картки.
Я взагалі навчаюсь на хореографії, займаюся музикою.
Отіс або Жовтий. Читаю ваш.
Дівчинка.